Всім мої вітання, на зв'язку я Чортеня, і сьогодні ми граємо в нову гру під назвою Mini World. Зараз я створюю новий світ і будемо починати. Я вже появилася в цьому світі, і тепер ми будемо починати в ньому виживати. Проживаючи в цьому світі, нам потрібно виконувати цілі. Першу з них ми вже виконали, це потрібно просто появитися в ньому. І друга в нас добути камушок. Зараз ми цим якраз займемось. Мені повезло появитися з таким набором ресурсів, але далі, виконуючи цілі, ми будемо їх крафтити. Виконуючи різні цілі, нам вибивається така зірочка, яка нам підказує, що потрібно робити. Добувши камінь, нам дають подарок, і можна приступати до наступного завдання – це зламати гілку дерева. В цьому відео ми пройдемо лише одну главу цих цілей. В цій грі є лише один мінус, що коли ти щось добуваєш, воно може далеко відлетіти. Але це не сильно так і страшно. Забираємо подарунок і тепер нам потрібно скрафтити сокиру. Хоч вона в нас уже є, але в цілях вона не засчитується. Крафчу кайло і сокиру. В цій грі є маленьке спрощення, якщо ти зробив ту річ, що є у цілі, можна просто положити її в скриню і потім її забрати обратно. І ціль ця засчитається. Тепер мені потрібно добути дерево. Зараз я його вже добуваю. Якщо вам ця гра сподобається, можете писати в коментарях, і я зніму продовження. Ще одна ціль виконана, я забираю подаруночок, і тепер мені потрібно з цього дерева зробити доски. Заходимо в крафт і можна робити ці доски. Нам потрібно 3 штучки, щоб ціль засчиталась. Забираємо подарунок, і тепер мені потрібно ці 3 доски поставити. І я їх використаю в тому будиночку. Підбігаю до будиночка, зараз подивимося, де можна їх поставити. Забираю доски і поставлю я їх на оцю стіну, якраз трішки її закрию. Забираємо подаруночок, і тепер мені потрібно зробити зброю. Заходимо в крафт і бачимо якраз цю зброю. Робимо її, і в нас ціль засчитується. Забираємо подарок, і тепер мені треба вбити любого моба. Воно я бачу хрюшок, і зараз її якраз я завалю. Ну, зброя не сильно хороша, всього 18 урона. Далі буде більш сильніша. Забираємо подарунок. І тепер мені потрібно добути сіно, щоб зробити факела.
Я побачила, що в мене завершилася ціль із добування їжі. Зараз я його знайду якраз і заберемо подарунок. На початку цілей не дуже так і багато, але з проходженням далі цілей все буде більше і більше. Біжимо добувати сіно. Як я знаю, воно випадає із листя, так і з трави. Але з листя воно випадає намного частіше. Забираємо випавше сіно і заходимо в крафт для того, щоб зробити факела. Ще одна ціль в копілочку. Забираємо подарунок і тепер мені потрібно запалити багаття. Я його бачила у будиночку. Так, ось воно якраз. Підпалюємо його факелом і ціль виконана. Далі потрібно зробити верстачок. Для нього потрібен камінь. Зараз я поставлю м'ясо, візьму своє кайло. Так, де воно в мене там? І піду попробую добути отой камінь, великий, не оці маленькі камушки, щоб було намного швидше. Заходимо в крафт і переробляємо цей камінь у маленькі камушки. І тепер можна робити верстачок. Підбігаємо до будиночка, забираємо м'яско, що приготовилось, і ставимо верстачок. І зараз якраз подивимося, з чого мені потрібно робити цю кроватку. Де вона там? Так, ось. Хлопок і сіно. Хлопок я бачила в завданнях. Забираємо всі подарочки. І біжимо за сіном. Я добула потрібне кількість сіна. Зараз робимо кроватку і завершуємо цю ціль. І останнє це просто поспати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там цікаво. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!